За якими критеріями? Перший критерій. Не може бути і не є ніякий товариші, що можна було, як кримінальні у банді Януковича на місцях ті ж самі люди поміняли тільки вишиванку оділи.
Пролюструвати закарпатських чиновників, взяти участь в обговоренні нових кандидатур і забезпечити чесні вибори до місцевих рад. Такі завдання поставила перед собою новостворена люстраційна комісія. Базовим критерієм для оцінювання посадовця активісти називають його діяльність за попередньої влади. До цього додаються й інші параметри.
Фаховість – це основний критерій, по суті. Потім такі критерії, наприклад, як незаангажованість в тих або інших партіях, допустимо, да? Тобто, коли людина, фактично приймаючи якусь свою власну позицію, вона її, скажімо так, проєктує на ті рішення, які вона їх впроваджує, які вона впроваджує, да? От, і вони не мають наслідки.
Чиновник повинен буде громадськості роз'яснити, доказати і пояснити походження всіх своїх коштів і коштів своєї родини, якщо він захоче займати керівну посаду.
Члени новоствореної люстраційної комісії запевняють, їхнім висновкам можна буде довіряти, адже організація враховує думку представників більшої частини області.
Був, що треба обирати політичні. І опять після того, як ми зрадили, пояснили, пройшли.
До складу комісії входять понад тридцять юристів, економістів, педагогів, військових, лікарів та інших спеціалістів з усіх районів Закарпаття.
По списку не йдуть за гроші. Їм ніхто, вони тільки тримають. Мы будем прислушиваться ко мнению всех людей, которые будут обращаться к нам с тем или иным вопросом. А особенно будем благодарны тем, которые будут давать информацию на те или иные структуры, на тех или иных чиновников, на тех или иных работников прокуратуры, скажем, милиционеров, которые запятнали себя, скажем так, работой, співпрацею с, с той властью, которая была.
Для успішного управління Україною державі потрібен хороший менеджер, наголошують ініціатори створення люстраційної комісії. На їхню думку, будь-який чиновник повинен вміти три речі – приймати важливі рішення, втілювати їх у життя і нести за них відповідальність.